Боровся за право свого народу повернутися на батьківщину предків. 16. Амет Хан казав: вільний птах, відчуваючи смерть.
Ваші подвиги надихають наших героїв.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. І ось моя душа складає зброю в ліс. Невже таки воно так хоче теплих сліз? Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Коли настане день, закінчиться війна, коли настане день, закінчиться війна.
Я прийшла сюди для того, щоб показати дитині і розказати історію, щоб вже з такого юного віку ну, вони розуміли, що таке війна. На жаль, це сумно, тому що зараз так само війна. Щоб вони не забували свою історію, щоб не повторювали наших помилок.
У меня воевал один дед, второй дед воевал. Мне это как в память дорого. И хочу, чтобы сыну это в памяти было, что если он подрастет, чтобы не забывал, как его прадед один, как прадед другой защищал нашу землю. Но он еще пока маленький, я думаю, не понимает, но у него в памяти это останется.